Ух ти, бляха, чуть не вбило. Офігеть. От тобі й маєш. І так, друзі, всім мої вітання, всім привіт, хто запустив і дивиться даний відеоролик. Перш ніж розпочати його, не перемикайтеся, я хочу звернутися до вас з проханням. 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи потребує нашої з вами допомоги. А саме, хлопці відкрили збір, їм потрібно 2 мавіка. І чим швидше, тим краще, друзі. Ціль даного збору 360 тисяч гривень. Тому не залишайтеся байдужими, хто чим може, гривня, 2, 5, 10, пришвидшить нашу перемогу. Допоможемо хлопцям разом, друзі. Не залишайтеся осторонь. Все залишу в посиланні під відео, картку Монобанки, посилання на Монобанк. Зайдіть, перегляньте, якщо маєте можливість, звичайно, допоможіть. А сьогоднішнє відео буде про електрозварювальний апарат. Що сталося, друзі? Залишився без помічника в самий необхідний момент, коли потрібно працювати, весна. Хоча зараз застій, так як у нас зима почалася. Як називається, кому було мало 3 місяці зими, то бонусом четвертий місяць у подарунок. У нас засипало снігом, сьогодні у нас 10 квітня. З самого ранку почався сніг, випало сантиметрів 5-6 покриву сніжного лежить на поверхні ґрунту. Холодно, морози, вітер. Про сварку, друзі. Ось така сварка в мене. Покажу вам. Вийшла з ладу. Вийшла з ладу. Сварка Дніпро М СААП 258 ДП. Інверторна сварка. Ось так, як можете бачити. Ось її маркування. Предісторія коротка, друзі. Я потребую вашої допомоги, хто компетентний, де переглядати дане відео, напишіть коментар, якусь пораду стосовно даної ситуації. Буду радий почитати всі коментарі ваші, послухати ваші поради, як краще поступити. Предісторія, сварка.
Купив я її ще у 2017 році, у 2017 шостому місяці, ну, майже 8 років. Скоро буде 8 років, як вона в мене пропрацювала. Працювала вірою і правдою, друзі. Переварила вона чимало. Чимало вона переварила, жодних проблем не було. І ось буквально пару днів назад працював, варив, все нормально, вимкнув апарат. Поставив, як завжди, на другий день знову потрібно було провести зварювальні роботи. Включив в мережу, вимкнув, ззаді є така кнопка, да? ВКЛ, ВКЛ, увімкнув, все, апарат запустився, вентилятор працює, все запустилося, приєднав масу і тільки збирався запалювати дугу, тільки приклав електрод і все потухло. Напроч все потухло, друзі. Думав, світло вимкнули. Пішов, подивився, ні, світло є. А все потухло. Чому так? Не знаю. Сказав би, десь надміру працював, перегрів, різав щось, варив електродом п'ятеркою з великою напругою, щось задиміло, зашкварчило, ще щось там. Інша справа. А це без ніяких видимих ні диму, ні запаху гарі, нічого. Просто ж кажу, увімкнув апарат зварювальний, приєднав масу, тільки запалювати дугу і все потухло. Все от зразу. Раз і не стало. Без ніяких сторонніх шумів, там, димів, без нічого взагалі. Чому так? Не знаю. Перший раз за всі роки перебування в мене даного апарату вирішив я його розкрутити, вскрив я його, зняв кришку. І, друзі, от покажу зараз вам. Ось більш детально. Нічого я тут не побачив. Все ціле, все на місці, ніде ніяких ознак загорання, сплавлення. Абсолютно нічого немає. Все ціле на платі, всі провода, все ціле. Чому не працює, не зрозуміло. Зараз я вам включу. Тут вентилятор постійно працює. Тут вентилятор не вмикається тільки при нагріві. Тут постійно, принудительно, примусове охолодження даного апарата. Тобі ж він потух, оце циферблат.
Електричний, да? Регулятор напруги. Тут нічого не висвічується. Абсолютно. Зараз я проведу експеримент. Буде трошки гучно. Ну, я думаю, що ви потерпите. Для того, аби ви подивилися, і хто компетентний, хто розуміється в цьому, може напише мені якийсь коментар дільний. Коротше, коли даєш поток повітря у сам вентилятор, навіть коли апарат відключений від мережі, коли даєш поток повітря у вентилятор, вентилятор починає обертатися, циферблат працює, регулювання теж працює. Це навіть і аналогічно, коли підключаєш апарат до мережі, теж подаєш поток повітря у вентилятор, він теж працює. Циферблат працює, регулятор працює, все працює. <clears throat> Тобі ж, наскільки я розумію, напруга до циферблата, до роз'ємів самих, на масу і на цей починає поступати. Чому не поступає на вентилятор? Незрозуміло. Тобі ж тут вентилятор лише увімкнув в мережу, включив і зразу має вентилятор запуститися. Одразу. Цього не відбувається. Чому так? Не знаю. Зараз я вам, друзі, покажу наглядно, отак, щоб ви бачили. Знову ж таки, повторюся, буде чуть-чуть шумно, але це недовго. Включу дуйку і побачите, що працює. Ось такі, друзі, справи, як ви самі бачите, коли подаєш Коли починаєш подавати поток повітря у вентилятор, тут спереду все працює. Абсолютно все працює. Чому не поступає ток до самого вентилятора, не розумію. Тому потребую вашої потреби. Поради. Дільної поради. Хто розуміється, сервісних центрів у нас немає по обслуговуванню Дніпроема, тому не знаю, як поступити. Але без сварки реально, без зварювального апарату, як без рук. Чесно. Хто знає, той знає, хто розуміє, той розуміє. Все треба, кругом його треба, до всього його треба. Я ж кажу, почалися весняно-польові роботи, там десь підварити, там приварити, і реально, реально залишився як без рук. Ось такий, друзі, апарат. Може, тут ще оця релюшка вийшла із ладу. Тут же ж вона должна при ввімкненні в мережу вмикатися, замикати контакти на вентилятор по ходу чи ні. Не знаю, друзі. Не знаю, що його робить. Тому якось так, таке відео трохи довгувати. Не знаю, чекаю на ваші коментарі. Ставте вподобайку. Можливо, у когось була така проблема. Можливо. Хтось її вирішував. Підскажіть як. Потребую вашої поради. Кваліфікованої поради. Підтримки в коментарях. Ну, а з постачальників, з виробників, може, хтось дивиться. Не проти, від слова зовсім не проти прийняти в дар зварювальний апарат на огляд, зробити огляд його в себе на каналі, показати, як він працює і так далі, і тому подібне. Тому контакти залишу під даним відео. Маєте бажання до співпраці, ласкаво запрошую, буду тільки радий прорекламувати ваш виріб. Прорекламувати в тому сенсі все по чеснику, без ніяких З підводних камнів скритих, все як є, все покажу, розкажу. Роботи в мене на зварювальний апарат чимало, постійно, кожен рік. Знову ж таки повторюся, майже 8 років даний зварювальний апарат у мене відтарабанив вірою і правдою. Без жодних нарікань, без жодних проблем. Тому якось так, друзі. Дякую всім за увагу. Обов'язково напишіть коментар. Поставте вподобайку, якщо сподобалось таке відео. Ну і не забувайте, друзі, про звернення. Допоможемо 54-й окремій механізованій бригаді. З миру паниці, Путіну петля, як говорить Сергій Шелудько. Тому, друзі, слава Збройним силам України! Разом ми сила, яку ніхто не здатний подолати. Тому якось так, друзі. До нових відео. Радий був вас бачити, радий був зняти для вас відео. На все добре, всім миру, здоров'я міцного і гарного та прибуткового вдалого сезону 2025. На все добре, друзі, до нових відео.